Що там вони роблять в хаті? Зараз я тут спушу. Іголки подостаю. О, так, так, там, там щось побачила.
Після закінчення бою селяни вийшли з своїх осель, побачили, що ворогів вже нема. Ніхто не стріляє, не свистять кулі над головою. Можна далі спокійно проводити господарку.
Це що я тут буду? В засаді.
В той час до села наближається повстанська чота,
По нужді.
бойовики якої напередодні загинули тут в бою з москалями. Вони шукають своїх побратимів, які всі загинули, ніхто з них не подав звістки. Один з повстанців родом з цього села. Він підходить з лісу до своєї хати, викликає сина, питається в нього, як справа, чи нема в селі москалів. І коли син йому говорить, що все спокійно, повстанець зі своїми побратимами заходять в село. Мешканці села радо спілкуються з повстанцями, яких вважають за своїх єдиних захисників, пропонують їм відпочити, перекусити. Повстанці розпитують селян про останні новини.
В одному селі. Фінальним боєм.
Після бою з боївкою УПА біля села ен ка ве дисти запідозрили, що мешканці села яким чином можуть бути причетні до діяльності боївки, тому підсилений каральний загін вертається назад в село, взявши з собою трупи повстанців, щоб залякати мешканців села і заодно перевірити, чи не мають повстанці в селі близьких родичів, батьків, сестер, щоб скарати їх, щоб таким чином тероризувати і мирне населення. Здалека побачивши ен ка ве дистів, повстанці сховалися в хатах. Сховалися в хату, під підлогою якої зробили канаву. ен ка ве дисти, почуваючи себе в селі повними господарями, знущаються над мирним населенням, намагаються дізнатися, чи мають вбити повстанці в цьому селі родичів, щоб спалити село і мешканців вивести на заслони. Їхні дії брутальні, жорстокі, властиві червоним окупантам. Окупанти вбивають господаря, який намагався захистити свою сім'ю.